Ми докупили ринви, нам трішки не вистачило, і будемо сьогодні їх е, доробляти. Дивимося далі.
Так. А що з тобою таке? Якийсь мусор попав.
Саша, вийди. Са...
Не очкувати. Все нормально.
Так. Міші поламалася його запальничка, він поїхав по нову, а я буду пробувати поки що розпалити старим методом бумагою. Оце ось так от у нас минулий раз обгоріла отут дверка. Попередні власники покрасили звичайною фарбою. Ну що ж, пробуємо.
Мама моя киця.
Син, ось твоя киця.
Я хочу до неї.
Ну так іди грайся з нею. Сашунечка, що тобі давати їсточки?
Кицьку ось.
Котлетку з огірочком?
Угу.
Давай, мама дасть. Тримай котлетку. І зараз мама почистить ще огірочки.
Огірочка.
Ну да, щоб Сашунці було смачно.
Угу.
Зараз їж. Мама розпалить грубку, поки тато поїхав. Да?
Куди тато поїхав?
А в нього запальничка поламалась, тато зараз купить нову і приїде. Смачно?
Угу. Кать.
Тато зараз приїде, да, Сашунька? Він думає, ми без нього не розпалимо грубку. А в нас уже тут горить повним ходом. Зараз будемо ставити чайник і пити чайок.
Мама мені ще допоможе.
Зачекай, синочок, чайку поп'єм трошки. Ей, бі, ша, тру, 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 тру.
Тато, візьмемо на мізок, тато покладе ножика.
То, щоб ми бачили, як він буде свистів. Кладу, синочок, ножика, він небезпечний, да?
Тато.
Звідси. Давай будемо підбивати муху, гопа. А ну дістаєш?
Тато, підтримай.
<laughs> З тобою. Давай трошки. Оп, не дістав? А ну давай тако. Дістав, о, та тведь, в око муха впала.
Тато, давай по черзі.
А? Давай, тато залазе на Сашуню. Піднімеш мене?
Ні.
Давай. Підстрибуємо. Підстрибуємо. Гоп! <laughs> Все, синочок.
Підіймай мене.
Саш, то муха набита вже, де? Вона думає, та тут хлопці так б'ють, та й втекла.
Синулька, поки тато там на вулиці, а чайничок наш гріється, ми з тобою будемо зараз малювати. А то ми купили цю книжечку вже кілька днів назад і ще не подивилися, що це з нею робити. Да? Ой, дивись, тут щось кольорове. Зачекай, зачекай, щоб не розсипалося. А що тут робити, сина? Ой, диви, ось таке.
Кого ми будемо малювати?
А зараз мама прочитає, що тут треба робити.
Малювати поліцейського собаку.
Створи свою пісочну палітру, використовуючи невеличкі аркуші паперу або палітру із пластику. Так.
Ну добре, я буду.
Ага, мама зрозуміла, синочок.
Ти зрозуміла?
Да. Дивися, у нас ось тут є такий собачка.
І ми, і ми будемо його.
Бачиш? І тут треба тако відривати шматочки, і там клей, і сипати пісочком, да?
Так.
Давай. Оцю зірочку зараз зробимо.
Ну, нам.
Давай. Зараз мама відкриє цей рожевий кольор, і ти трошки ним посипеш, да? А ну, давай, сип на ротика. Отак, дивись, ось тут береш. Отут мама відкрила. Давай, береш і сип на ротика. Ось так. Тільки треба було трішки сипати, не висипай весь. Ротик у нас невеличкий. Давай тако розправимо.
Головочки. Давай.
Пальчиком розправляй. Ось так. Ось так. А рожевий ротик такий у нас з тобою вийшов.
Вночі можна лосопата.
На, висипай тепер на собачку. Наш іде.
Хай цей котусик-манюсик трошки коло вас побуде.
Диви, ми.
Ого. Бо цей.
Робимо правильно собаку.
Я буду дровка рубати, а вона попід мною лазить, щоб поліном не прибило. Цей котусик-манюсик.
Бачиш? Диви, тато, що в нас виходить.
Котусик, підеш трошки на печі? Погрієшся.
Кудись.
Так, а що ми далі? Будемо робити йому кашкета?
Котусик манюсик.
Так, каската.
Будемо кашкети робити?
Саша, що це ви таке робите?
Ну, батьку поліцейського.
Зачекай, зачекай. Зараз мама зніме, а ти будеш засипати, так? Да? Домовилися? Сашунь? Саша, домовилися?
Добре. Мі, мі, лов, мі, коп, мі, коп, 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 коп.
А ну давай, засипай. Візьми таку, отак тобі буде зручненько, розсипай.
Я хочу весь.
Вже зараз воно, там, де ми зняли липучки, воно все прилипне.
Грубка наша вже, слухай, втянулась в діло.
Пає, осипаєм. І впав.
Сашуня, а що це пищить?
Давай, як я вставаю.
Угу.
Дивись.
Угу. Ого.
Ти бачив?
Ого.
Я слабке, мабуть.
Ідіть, будемо пити чай з домашніми рогаликами.
О, Сашунь, пішли чай пити.
Ні, не буде.
Не треба робити збитка, треба посидіти спокійно, синочок, і попити чайку і рогалика з'їсти.
На, пий чайок, він тепленький.
Ого.
Мені висплюся завтра чашка подобається.
Тепленький, трошки гарячий.
Не гарячий, тепленький, мама зробила.
Трошки гарячий чайок в тата, в тебе тепленький, пий, не балуйся.
Тепленький, пий. Бий, бери ось у мама спекла рогалика смачного.
Ні, я не хочу його.
Не хочеш? Ну як хочеш.
Ну то тато з'їсть.
З'їдайте, тату.
Добре. Що нам туди треба? Драбину туди треба занести.
Диви, які гості до нас прийшли.
Що це в нас? Безпека понад усе.
Як це воно? <laughs> Будемо пробувати нові формати відео. Ой, <laughs> там наш город розсипається.
Чекай, бо тут всяке ще вб'є.
Поч... Почекай, кицька побіг.
Кицька драпнула.
Да.
Правильно зробила.
<laughs>
Так, друзі, зараз подивимося, чи візьме китайський реноватор за тисячу двісті оцим своїм маленьким жалом брус п'ятерку. Провіраємо, погнали. Трошки на сучкові, бачили, каніфолька горіла. Це ж сосна, в неї каніфоль в якості соку. А так, пішов, як діти в школу. Диви.
Давай. А там шматком зачепиться зараз.
Да я бачу. Опа. Трошечки бруду. Чуть-чуть так.
Кого?
Ливний сток.
Даю.
Я поки приміряю його. Може тут і... О. Може ж мені пляшечку водички принести. Я збирала, пам'ятаю.
Стоїть.
Ні, туди тікає. А звідти куди?
А звідти на ту сторону ми той раз провирали.
А, це я мав тут тільки краєчок трошки загнути, щоб воно сюди не бігло.
Да. Да.
До весни добуло. А весною ми собі зробимо вже до пуття. Щоб ця хата зимою не впала. <laughs> Хай весною падає, нема що зимою падати.
Нема чого й весною падати.
Та я жартую.
На, де ти там?
Угу. Ну що, пробуємо?
Ой!
Нічого, нічого. Да, воно вже звідси біжить сюди, в цю сторону.
Угу.
Треба оцей... Отаку аж треба підняти.
Там.
От тепер воно побігло куди треба.
В принципі, можна було б. А ну подавай мені доску, я приміряю її.
Даю.
Там сталкер українською мовою переклали. Так прикольно. Сідарович каже. Іванка, мабуть, отут теж треба десь тако, да?
Ну, десь так, так, там вже.
Дивись, що там, брус ще один грубий влізе?
Да.
Окей, тепер отам і до дошки. На саморез по металу. Отако. Хоп, і от хоп. Зараз піду візьму саморез і так і зроблю.
Ну, що ти не читав, тобі коментарі писав?
Що, копілочка?
Щоб ти під... штани прив'язував за вуха. Бо копілочка тікає.
А. Та ні, я вже такий хазяїн в роках, що вже буде тікати копілочка. О. Зараз ще, от тепер наступні дирки буде легше сверлити, тому що його можна. А ну, Іванка, до наступних дирок дай мені, будь ласка, ще воду. Я її ще разок налию. І причому я її хочу тако по даху полити, подивитись, чи вона в цей водосток потрапляє взагалі. А ну ну.
Ой!
Ну це нормально.
Тече? Ти хочеш, щоб вона туди текла? Ага, там треба воно знизу підтягнути, бо дюрка.
Я бачу, вона в цю сторону буде в той бік, цей водосток.
Да, да, да.
Треба
Якщо вона буде в ту сторону бігти, то можна трошки посунути чи ні?
кого посунути?
Чи хай піриною так і буде одна в другу вставлена?
То ж з того водостока в ту тікає з крайнього.
А.
Бо ми, якщо ми почнемо аж звідти туди тягнути, нам уклона не хватить ніякого.
А, понятно.
Можна спробувати оцю ще чуть вище підняти.
Ну нащо, хай сюди тікає.
Щоб вистачило уклона дотягнути сток туди. На, я буду пробувати.
Розумієш?
Угу.
Молодець, сім чотири тобі привіт. Так, а де я цей ріжучий саморіз подів?
А він, мабуть, з водою витік на низ.
Ні, він в мене ось в кишені. Його треба прям тако по максимуму підняти. А це вже максимум. А ну, ну ще водичку. На. Ну хай ми так хоч з вищої точки починаємо, нам легше буде.
От через тут оцей, оця обгостка і відвалилася.
Ну, звісно. Тому що через що? Вода текла, от і все. Інших причин нема. Так, тепер треба прикинути цього шмат.
Пили, да?
Да. Таке смисл, як ми будемо робити новий дах, то що? Ми вже купимо гарні в колір дахові водостоки.
Ринви.
Ну хай ринги будуть, ну гарне, коротше, купимо.
О, то там ще те можна гниле трошки відрізати, чи ні?
Легенько, я хочу перепровірити, як і куди потече вода, а потім буду різати. Розумієш?
Угу. Поставила в духовку кашку. Приїхали з дому, то вона вже вихолола. І отака цвітна капуста, котлетка. І от воно все нагрілося. І зараз Міша з Сашою будуть їсти тепленький обід. Аж пар іде.
А мені помниш, як ото малі були, як воно на плиті борщ зварили, і він півдня теплий стоїть, поки плита тепла.
Ага, як розкипає. Рятувати кицьку треба.
Б...
Кицюня, ну що я зроблю? Ну не плач, моя мала.
Все, все. Ось, ось кицюнька.
Вже відігрілася, вже знов лізе десь збитка робити.
Все з нею добре, жива, здорова.
Якщо у вас колись кицюня втрапив в таку халепу, тримайте пляшку розчинника, тому що клей треба відмити, бо якщо вона його налижеться, це нічим добрим не кончиться. Ми відмили її клей розчинником, потім покупали з шампунею, а потім вона отко, йди, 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 йди. Отко то сиділа в мене під кофтою і кричала гвалт, щоб я її облизував. Вона думає, що я киця. Є? Ножик. Яка тобі разниця, хвата, не хвата?
Ну що ти нам допоможеш?
Ти знаєш, чи ти вікна такої самої ширини?
Я так швидко їхав.
Угу.
Це не можна знімати.
Вийшла гарненька хатинка з новими ринвами, забитими вікнами і тепленькою грубкою всередині. До зими ми готові. І ось там на літній кухні також Міша вже закінчує, добиває вікна пленкою. Тож, не змінюємо нашу традицію. Хто додивився до кінця, обов'язково ставте палець вверх, вподобайку і підписуйтесь. З нами весело та цікаво.
А якщо ви любите грати всякі сталкери і інші ігри, то підписуйтесь ще й на мій канал, який називається Ігрович, так і заб'єте в Ютубі, не помилитесь.